Допризивались. Сьогодні Володимир Зеленський провів засідання ер ен бе о. Питання розглядало лише одне – військкомати. Про їхню роботу доповідали директор Де Бе Ер, голови Ес Бе У та Ем Ве Ес, генеральний прокурор, голова Національного агентства з питань запобігання корупції та директор Національного антикорупційного бюро. На карті, яку опублікували слідчі, видно, що правопорушників виявили в більшості областей України. За результатами перевірки звільнили усіх обласних військкомів. Натомість ер ен бе о рекомендувало головнокомандувачу Валерію Залужному призначити на їхнє місце офіцерів, які безпосередньо брали участь у бойових діях, але які втратили здоров'я на цій війні і більше не можуть воювати в окопах. Перед призначенням майбутніх голів Те Це Ка перевірятиме Ес Бе У.
Загалом вже сто дванадцять кримінальних проваджень щодо посадовців військкоматів, тридцять три підозри, обласні воєнкоми, міські, районні, працівники В Л К, інші посадові особи. Зловживання в різних областях – Донецька, Полтавська, Вінницька, Одеська, Київська, Львівська. Хтось брав готівкою, хтось криптовалютою. Хіба, хіба що в цьому різниця, цинізм всюди однаковий. Незаконне збагачення, легалізація незаконно отриманих коштів, неправомірна вигода, незаконне переправлення військовозобов'язаних через кордон.
На тих працівників військкоматів, проти яких відкрили кримінальне провадження, чекає суд. Тих же, кого звільнили за певні порушення, однак яким не висунули звинувачень, чекають на фронті, щоб вони в бою змогли показати, які з них полковники чи майори.
Звільнені воєнкоми і інші посадовці, які мають погони і щодо яких не виявлено даних про злочини чи порушення, якщо вони хочуть зберегти погони та довести свою гідність, на фронт. Але, підкреслю, армія не є і ніколи не буде заміною кримінальному покаранню. Посадовці, які переплутали погони і вигоду, точно під суд.
Перевірка військкоматів та воєнкомів почалась після скандалу в Одесі. Саме місто під час війни прославилось кількома жорсткими затриманнями мобілізованих. А у голови Одеського Те Це Ка Євгена Борисова журналісти виявили неабиякі статки. Дружина, мати і теща одеського воєнкома уже під час повномасштабної війни придбали нерухомість в Іспанії вартістю у кілька мільйонів євро. А у їхньому сімейному автопарку є два Mercedes-Benz та дві Toyota Land Cruiser. Також президент доручив перевірити роботи військово-лікарських комісій.
Так, як там ставляться до воїнів, так, як ставляться до своїх завдань, просто аморально. За два тижні відбудеться засідання ер ен бе о щодо цього питання. Зараз перевірка, підготовка пропозицій. Рішення теж будуть.
Про абсолютно скотське ставлення деяких лікарів до поранених писали вже не раз. Самі військові кажуть, що людей без рук і ніг змушують годинами стояти у чергах за папірцями.
При цьому деякі медичні працівники дозволяють собі розмовляти із нашими захисниками у стилі «Вас багато, я один». Однак навіть провівши кілька місяців у чергах, поранені не можуть зібрати необхідні довідки. Наприклад, Руслан Давид, боєць Азову, який прилетів уже в оточений Маріуполь на гвинтокрилі, у боях за місто втратив ногу. Потім провів півтора місяці у полоні. Повернувся в Україну більше року тому і досі не може отримати інваліда війни.